Вітаю, друзі! У цьому випуску я підібрала для вас 12 психологічних трилерів, які було б цікаво подивитись. Кожен з них доступний до перегляду українською мовою. А якщо деякі фільми ви вже бачили, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, адже це впливає на просування відео і каналу загалом. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, ставте вподобайку, а я починаю. І перший фільм «Тікай». У центрі сюжету Хлоя, дівчина підліткового віку, яка з дитинства прикута до інвалідного візка. Вона живе під пильним наглядом своєї матері Діани, яка повністю нею опікується, контролює прийом ліків, навчання та майже не випускає назовні. Хлоя сліпо вірила, що все це мамина турбота, допоки не почала помічати тривожні дзвіночки. Нові ліки, які вона знаходить серед покупок, виглядають зовсім інакше. Втім, Діана запевняє, що таблетки виписав лікар, вони просто іншої фармкомпанії, і нема про що хвилюватись. Але Хлою уже не зупинити. Вона відчуває, що щось не так, тому починає власне розслідування. Та правда, яку вона дізнається, виявляється шокуючою. І єдиний спосіб звільнитись з клітки, в яку вона потрапила, це тікати. Не говори зі злом. Історія розповідає про Бена, Луїзу та їхню доньку Агнес, американську родину, що проживає в Лондоні. Одного дня вони відправляються до сонячної Італії на відпочинок, де знайомляться з Педі, Сіарою та їхнім сином Антом, що має ваду мовлення. Обидві сім'ї чудово проводять час разом, а по закінченню відпустки Педі з Сіарою запрошують нових друзів якось погостювати у їхньому заміському будинку на півдні Англії. Бен та Луїза погоджуються і через деякий час разом з Агнес відправляються в подорож. Спочатку все виглядає ідеально. Гостинні господарі, мальовнича природа та спокій. Проте згодом Педі з Сіарою починають поводитись дещо дивно. Бену з Луїзою стає некомфортно, проте вибратись з цього місця виявляється не так вже й просто. Кліпни двічі. Головна героїня – молода дівчина Фріда, що працює офіціанткою і винаймає квартиру разом з подругою Джес. Одного вечора на закритому заході вона знайомиться з відомим мільярдером Слейтером Кінгом, який пропонує їй відпочинок на своєму приватному острові. Фріда, Джес і ще деякі запрошені хлопці та дівчата відправляються на острів з надією отримати незабутні враження. Розкішний будинок, вечірка і алкоголь – це саме те, про що Фріда так мріяла. Та невдовзі вона починає відчувати тривожність, а дивна поведінка прислуги та загадкові провали в пам'яті не вселяють відчуття безпеки. Поступово до Фріди приходить усвідомлення: на цьому острові коїться щось зловісне.
Варвар. У центрі сюжету Тес Маршал, молода жінка, що приїжджає до Детройта на співбесіду і орендує житло через сервіс Airbnb. Тес ще навіть не підозрює, що будинок знаходиться в небезпечному районі, куди навіть поліція не хоче їхати. Прибувши вночі, вона з подивом виявляє, що в будинку знаходиться чоловік на ім'я Кіт, який теж орендував цей будинок на ці ж дати, але через інший сервіс. Попри дивну ситуацію, Тес вирішує залишитися на ніч, оскільки на вулиці дощ, та і знайти щось інше в цей час досить складно. І все було нібито добре до того часу, поки вона не виявила, що підвал будинку веде до моторошних підземних тунелів. Тес уже була готова втекти і більше ніколи сюди не повертатись, але все пішло не за планом. Переслідувач. Фільм складається з 6 епізодів, представлених у нелінійному порядку. Сюжет розгортається навколо однієї ночі, яка перетворюється на жахливу серію подій. Все починається з випадкової зустрічі жінки, яка називає себе леді, та чоловіка на ім'я Демон. Вони гарно проводять час в барі, та перш ніж піти до готельного номеру, леді переймається, чи бува Демон не є серійним вбивцею. Чоловік запевняє, що ні, і леді пропонує пограти в рольову гру, де він вбивця, а вона його жертва. Але те, що починається як фантазія, згодом перетворюється на реально небезпечну гру, в якій ще потрібно зрозуміти, хто є жертвою, а хто переслідувачем. Ілюзія безпеки. Втомившись від роботи та повсякденної рутини, Аманда бронює гарний будиночок за містом, куди і відправляється з чоловіком і двома дітьми-підлітками на відпочинок. Але з першого ж дня починає коїтись щось дивне. Відпочиваючи на пляжі, родина стає свідком того, як величезний нафтовий танкер, збившись з курсу, випливає прямо на берег. Пізніше зовсім пропадає зв'язок, а вночі на їхньому порозі з'являється чоловік з дорослою донькою з проханням заночувати, адже стверджує, що це його будинок. На ранок з'являється інформація, що країна нібито зазнала кібератаки, але хто за цим стоїть, невідомо. Чіткого плану дій немає. До того ж з'являються дивні звукові удари, які впливають на фізичний і психічний стан. І щоб вижити, дві родини, що опинилися в одному будинку, мають не лише об'єднатися, а і навчитися довіряти один одному.
Скло. Це третя частина трилогії, яка об'єднує попередні фільми «Невразливий» 2000 року та «Спліт» 2016-го. За сюжетом Кевін Вендел Крамп, який страждає на розлад множинної особистості, включаючи небезпечного звіра, викрадає молодих дівчат. В свою чергу Девід Дан, який володіє надлюдською силою, вирішує вистежити Кевіна, щоб врятувати нещасних. І йому це вдається, але не лише йому. Їх обох вистежує поліція і відправляє до психіатричної лікарні, де вже утримується Елайджа Прайс, відомий як містер Скло. Доктор Елі Стейпл, яка працює психіатром, намагається їх переконати, що здібності, якими вони нібито володіють, це психологічна проблема і насправді немає в них ніяких суперсил. Однак містер Скло не вірить її твердженням і розробляє власний план, який може змінити світ назавжди. Вбивця. Головний герой – професійний вбивця. Показник його ефективності дорівнює 100%. Робота нелегка, але його рятує власна філософія. Він не вірить ні в везіння, ні в карму, ні тим більше справедливість, а помилок він не допускає завдяки своїй методиці самоконтролю, яка допомагає йому довго сидіти в засідці і не відчувати зайвих емоцій. Однак в Парижі під час виконання чергового замовлення звична тактика не спрацьовує, і кілер вперше промахується. Сталась помилка, і тепер йому необхідно прийняти рішення, що робити далі. Найперше, що спадає на думку, це дістатись до свого наймача, перш ніж той встигне дістатись до нього. Та для цього він знову мусить скористатися своїм методом самоконтролю і сподіватися, що цього разу все спрацює. Чого бажаєте? У центрі сюжету знаходиться Райан, талановитий шеф-кухар, який програв чималу суму грошей в азартних іграх. Та як би там не було, борги є борги, і їх потрібно віддавати. Однак Райан не в змозі знайти таку суму грошей, тому приймає рішення тікати до Латинської Америки, де знаходить притулок у свого старого друга Джека, з яким познайомився в часи навчання в кулінарній школі. Джек проживає в розкішному будинку і заробляє чималі гроші, готуючи для багатих людей на званих обідах. Райан теж прагне такого життя, тому пропонує другу свої послуги як сушефа. Втім, Джек не поспішає на допомогу, навпаки, запевняє, що ця робота не для нього. А наступного ж дня стається трагедія, яка змінює життя Райана назавжди.
Перелом. Рей Монро разом із дружиною Джоан та донькою Пері зупиняється на заправці під час подорожі, де трапляється нещасний випадок. Маленька Пері травмує руку, і сім'я змушена відправитися до найближчої лікарні. Прибувши на місце, вже з перших хвилин Рей починає помічати дещо дивну поведінку з боку персоналу. Але донька потребує допомоги, тому вони проходять обстеження, після якого Пері у супроводі Джоан відправляють на КТ, а втомлений Рей засинає в залі очікування. Прокинувшись, він усвідомлює, що минуло вже кілька годин, а доньки з дружиною ніде немає. Ба більше, персонал лікарні стверджує, що їх тут ніколи і не було. Однак Рей впевнений, що це зловіща змова, тому з усіх сил намагається докопатись до правди. Свіжина. У центрі сюжету молода жінка на ім'я Ноа, яка після низки невдалих побачень вирішує відмовитися від додатків для знайомств. Та, змирившись зі своєю самотністю, вона випадково знайомиться в супермаркеті з чарівним і харизматичним Стівом. Він здається їй ідеальним партнером. Після кількох побачень вони швидко зближуються, і Стів запрошує Ноа на романтичний вікенд за місто. Ноа погоджується, але, прибувши на місце, дізнається моторошну правду про його справжні наміри. Стів виявляється зовсім не тим, ким здавався, і тепер, щоб вижити, Ноа доведеться неабияк постаратися. Дозволь йому піти. Колишній шериф Джордж Блекледж та його дружина Маргарет живуть на ранчо разом зі своїм сином Джеймсом, його дружиною Лорною і малюком Джиммі. Їхнє життя було спокійним, поки не сталася трагедія. Джеймс раптово помер. Через кілька років їхня невістка Лорна вдруге виходить заміж за Доні Вібоя, переїжджає з ним в невеличку квартирку, забравши з собою малого Джиммі. Через деякий час Маргарет, відправившись до міста, випадково стає свідком агресивної поведінки Доні по відношенню до її малого онука і колишньої невістки. Маргарет вирішує не вмішуватись, а відвідати Лорну наступного дня. Та, прибувши до її помешкання, виявляє, що молода сім'я покинула місто. Сусіди кажуть, що вони поїхали назавжди, нібито до родичів Доні в Північну Дакоту. Підозрюючи, що онуку загрожує небезпека, Маргарет збирається в подорож. Однак чоловік Джордж не впевнений в доцільності плану дружини. Але й відпустити Маргарет одну він не може. Разом вони відправляються на пошуки онука, ще не підозрюючи, наскільки небезпечною являється родина Вібоїв. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.